Покажу вам Жужу трошки. Винесли трошки на дворі побула, в будки трошки посадили побула. Зараз ранок. Ніде не нагадала за 2 дня, взагалі ніде нічого. Тобто собака і спить, спить, спить і відігрівається. Видать, під каміном там лежить. Вона, ну, за ніч все поїла. Всі тарілочки пусті, була сметана, був корм жидкий для собак. Жидкий корм був. Зараз я виставлю вам телефон, щоб бачити. У нас зараз 9 ранку, мабуть. Да, без 15 9 ранку. Трошки захотілося з вами побалакати без розкладів сьогодні. Потому що бува, вдіваю кофту, думаю, чи в мене всі голубі кофти. І в лісі в голубій, і вчора знімала в голубій, ну вони всі різні. І це голуба витягла, думаю, блін, щось всі голубі кофти. Так, доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, доброї ночі. Кому там, коли хто подивиться, кому цікаво подивитись, кому не цікаво не подивитись. Не хочу на розкладах там на тому каналі це все балакати. Тут скажу, хто дивиться, подивиться, хто не дивиться, той не подивиться. Як ваші справи, як ви поживаєте? Ну, це сьогодні хочу вам свої, так розказати вам трошечки чистки, захисти, свічки, розклади. Хочу зразу спитати, дівчатка, і хлопці, хлопців менше, любенькі, дорогенькі, я хоч до одного з вас на телефон набрала номер вашого телефона чи номер вашого вайбера, прийшла до вас, подзвонила сама спеціально для вас, до вас, на ваш телефон, на ваш вайбер, на ваш WhatsApp, на ваш телеграм і сказала: давайте я вас зроблю щасливими. А ну, хоч одна напишете мені, хто подивиться. Хоч до однієї я до когось із вас я прийшла сама. Є YouTube канал, є реклама. Так як всі люди це роблять. Є ФОПовські реквізити, тобто все через налогову йде. Канал, два канала, йде через налогову. Чистки, захисти, розклади, свічки, все, що продається, мій розговор, який я, мої консультації, які я продаю, все йде через ФОП. Ну, тобто тут ніхто нікого не дуре. Я вам сто раз сказала, ще кажу, поки не прийде така бумажечка, не бумажечка, вона сфотографірована в мене на телефоні, я вам вайбер її скидаю. Такий кружочок чи квадратик ФОПовський, там чи моє прізвище, чи друге прізвище, ну все це робить на оце, на продажу свічки, на консультацію продажу, на чистку, захист, тобто все йде через ФОП, щоб ви понімали, не нервничали. Ну, це навіть не важно.
Ще раз нагадаю, що все стараємося робити по закону. Тобто положені налоги, живемо ми в Україні, заробляємо ми якісь там копійки, значить, ми повинні платити налоги. Я тільки за. Я тільки за кожний труд, кожне це все платимо ми налоги. Все, це ви розумієте. Тепер опять, хоч до когось із вас я прийшла, постукала в двері, чи в телефон отак постукала, чи написала лічне сообщення для когось з вас, що люди добрі, я вас зараз зроблю щасливими. Ви мене шукаєте самі. Ви дивитеся, потім ви пишете, потім ми робимо розклад, чи без розкладу ви йдете на чистки. Потім починаються якісь, от чого ти не відповідаєш? От з утра звізда пише, чого ти не відповідаєш? 9-го був розклад, 10-го вона пішла на чистку, 20 число, чого ти не відповідаєш? 100 мільйон раз кажу, вайбер накривається. Тобто цей раз я вже дійшло до того, що почистила, все почистила, все удалила. Всі переписки, все удалила. Чого ти не відповідаєш? Як моє відношення може бути, от ми робимо чистку, яке моє відношення до людини оцієї от далі продовжати чистку? До адекватних людей я й в Київ повезу, я буду ось опять їхати, я візьму, закажу, що можу я заказати. Можете ви це самі зробити, робіть самі. Чого ви тоді йдете, лізете до когось, якщо ви можете самі це зробити собі? Вопрос до вас. Ну, то таке. А ти писала, друга пише, ти писала чи казала там півгода. Комусь, може, й год треба чистка. Якщо я бачу, людина відкрита, відкрита душою до цього всього, я й год буду робити чистку, мені не важко. Я кудись їду там в якусь церкву, в якийсь монастир, я візьму, я напишу, я закажу, я тут поставлю, зроблю те, що мені треба. Це не важко робити. Воно, собака гавка. Може, чи чоловік дома, чи ні. Це не важко. Ну яке відношення? От ви самі лізете. Ви самі лізете. На розклади лізете. Вчора звізда одна, звать Наташа, аватарка там з маленькою дитинкою. Не буду я казати фамілію. І хочу сказати, що такі тітки, як ви, Наташа, якої мудрий чоловік дуже. Ви хоч дітей з аватарок убирайте, тому що то фотографію дуже легко скачати. А фотографія є фотографія. Тобто соображайте й думайте. От колись казала, потім перестала казати, на яких ви каналах лазите, що ви хочете, що ви ожидаєте. Ви мені навіть йдете на чистку, ви напишіть мені, от що ви ожидаєте? Мільйон грошей, там, мужика, мільйонера. Ну, от що ви ожидаєте від цієї чистки, від оцього всього, що ви ожидаєте? А я вам напишу чесно, чи я можу це дати, чи не дати. Сто раз казала, чистка – це душа.
Це душа, яка чиститься. Це ота тяжесть, яку ви тягнете, от ми її щищаємо, ми скидаємо, стараємося. За 2, за 3, за 4 тисячі це саме більше. Ви думаєте, що вас прям зразу зараз до любого ви підете, таролога, відьми, відьмака. Вам що, за 4 тисячі зроблять так раз і все, і ви звізда звіздою, і з 50-літньої станете 20-літньою? Чи як ви, от, як ви вважаєте? Ну, понимаєте, як вам сказати, хочеться вам розказати, знаєш, що таке, що дає дружба з відьмою і що таке дає не дружба з відьмою. Ну, я вам не розкажу, я вам колись покажу це все. От я вам колись це покажу, щоб так було доходчиво отим Наташам, які там колись розклад, так а в чому я тебе обдурила? Я заказувала розклад, я заказувала чистку. Ну і далі. Я тобі не зробила розклад? Чи я для твоєї дочки не зробила чистку? Чи тобі не понравився розклад, чи твоєму чоловікові не понравився розклад, і чи твоїй дочці чистка не понравилась, бо не те вона получила, що вона хотіла. За кожне слово, дівчатка, будемо відповідати. Я за свої слова, за свої поступки, повірте, я дуже-дуже грамотна в цьому і понімаю последствия цього всього. Не берися, лучше не берися, лучше води з крану напийся. Чим братися за те, там, де я. Скільки вас таких, що просто от я отходила в сторону і все. Ніякі гроші, ніякі ваші умоляння, поможи, поможи. Я бачу, що там гибле діло. Я відходила в сторону і все. Об'ясняючи вам, не об'ясняючи. Я маю право не об'ясняти вам. От я не борюся ні за що з вами і все. На цьому точка. От душа моя підказує, що не треба. Просто думайте, думайте, це для вас. Розказую я. Для таких, як Наташа. Не будемо казати фамілію. Я кажу, що якщо не дурна Наташа, убираю ту аватарку з вайбера, там, де дитинка. Те, що ти, тітка стара, ну це таке. Твої речі тобі туди. А те, що дітей ще туди тикаєте на ті аватарки, а потім шукаєте відьмів, відьмаків, які поможуть вам в цій житті. Ну думайте, де кому ви дорогу перейшли. І все. Це просто балачки, абсолютно. Я ніхто, звати мене ніяк, абсолютно. Це таке. Це, знаєш, не восприймайте це серйозно. Просто послухайте, як, знаєш, розвлікаючий контент. І все. Ну, може, хтось колись винесе з цього всього. Так що запомніть, якщо ви йдете на чистки, якщо ви йдете на розклади, розклад я роблю те, що показує карта, те я й роблю. Не те, що вам хочеться почути. Може, може, я не знаю, ніхто мені не каже в началі розкладу, от я хочу те почути.
Є дискутуємо, є ви мені розказуєте отак, а я вам кажу по карті отак, ну все одно це ваше життя, як ви вважаєте нужним, так і робіть. Потім проходить время, ви пишете, блін, ну хорошо, блін і блін. Це ваша життя. Думайте на чистки, як ідете, і на защиту ставите, що це таке, що ви ожидаєте від цього. Тітка, якій 50-60 год, вона що, за 2, 3, 4 тисячі думає, зараз дівахою стане 20-літньою. І оте ваше бісіння, що ви пишете мені, я розумію, в якому бешенстві ви пишете. Ви думаєте, воно вам сили дає? Мені абсолютно. Я свою роботу зробила. Я вас там, де можна з собою взяти, я взяла. Я все, що можна тут зробити, я зробила. Все остальне, якщо у вас там, ну, немає спокойствия такого, вас бісе щось, ну, це таке. Таких, як Наташа і далі. Такі, які рядом з нею. Обклалася картами, обклалася, ну і далі що? Я обклалась картами, хтось землею обклався, хтось іще чимось обклався. Хто заставляє дивитися когось? Хто заставляє вас дзвонить мені, писати мені на вайбер? Я мільйон раз кажу, не дзвоніть, ні дзвонять, дзвонять. Чого ви дзвоните, якщо ви бачите, що, ну, сидить, обклалась картами і все. Подивитеся, ще які це карти. Ті, хто такий умний, розумний. Кого чоловік такий оказався. То був дебілкуватий, а то оказався такий умний советчик. Все побачимо, життя все поставить на свої міста. Їдемо середи, от завтра, четверг, не знаю, який день, завтра ногті, у мене завтра, може, ні, в четверг поїдемо, повезу вас там, де я собі ставлю захист. І візьму туди віддільних людей. От в те місто, де я собі і своїй сім'ї роблю захист. Щоб такі, як не будемо називати опять, спали спокійно. І все. Живіть свою жизнь. Не лазьте по каналах, не лазьте по вайберах. Не заказуйте те, чого ви не понімаєте, і ви, ну як сказати, і ви не знаєте самі, що ви хочете. Вас питають, що ви хочете, ви не понімаєте. Надо, надо, і це ж ви лізете, ви вам надо, мені надо. Вам кажеш, блін, ви мені тільки мозги потім не ви. Ні, ні, я не така, я не така, я буду все як положено, все як положено. Потім день, два, три починаєте, а чого ти мені не відповідаєш? А чого ти мені тикаєш? Хто ви такі, щоб мені тикати? Я з вами свиней пасла, коров пасла. Сідайте і заробляйте. Відкривайте канал, набирайте людей і заробляйте. Робіть чистки, робіть розклади, все те саме. І не лазьте по телефонах других людей.
Отакі діла, любенькі, дорогенькі. Це так, знаєш, щоб і для мене протрезвіння, щоб прийшло, і для вас, щоб протрезвіння прийшло, кому дзвонить, куди дзвонити. Повірте, без вашого одного дзвонка чи без однієї якоїсь, яку я заблокірую, я не пропаду. Так що то такі діла. Судіть мене, не судіть мене. Абсолютно, абсолютно. Фіолетово, як сказати. Себе судіть. Судіть себе. Починайте з себе. Дивіться так, розвертайте зеркало і дивіться, де ваші крила, які у вас, мабуть, там повиростали. Ви такі святі і Божі. Понимаєш? Що ви зразу клеймо, де аферісти, де не аферісти, де такі, де не такі. Трошки клепка треба, щоб в голові була, просто лазити по яких каналах, по яких сайтах, куди йти, за чим йти і взагалі. І все. І буде, от я вам мільйон раз казала, мільйон перший раз кажу, беріть відповідальність на себе. Навіть за те, що ви йдете на чистку чи на розклад до когось. Я до вас, я не до однієї з вас, а ну хоч одна напишіть коментар, що і не удалятиму коментар. От напишіть хоч одна, що все, я до вас прийшла і сама напалася, і сама давайте я вам зроблю зараз і розклад, і чистку, і свічку привезу чи пришлю почтою. Або хоч одна напишіть, що не прийшла свічка. І якийсь документ киньте, не так, що бла-бла-бла, я розумію, що вас багато, конкурентів багато. Не прийшла свічка, я заплатила, не прийшла свічка. Не зробили розклад. Мене, я вам скажу більше, в мене все те, що треба, в мене не один телефон, в якому навіть кожний розклад я вам покажу, коли він був. Не просто бла-бла-бла, а от квитанцію скидайте, а я вам покажу, роздуплюся і покажу, як сказати, коли був той розклад, чи коли відправлена та свічка, чи чистка коли, у вас записана коли. Я не можу вам доказувати, знаєш, де там вичітка йде. І показувати вам кожен раз, яку молитву там над вами, над вашим іменем, числом, місяцем, і, ну, от я цього не можу. Це вже так, вірите, не вірите, називається. Не вірите, сидіть собі спокійно. Вірите, значить ви вірите. Тут третього немає. Тут кров'ю клястись ніхто не буде. І все. І все. Дівчатка, любенькі, дорогенькі. Я кажу, я вам покажу. От, Наташа, наблюдай за відео, я покажу, що таке дружба з відьмою і що таке не дружба з відьмою. Я покажу. І все. В одному з відео на цьому каналі я покажу. Щоб ви понімали. Щоб була наука не лазити там, де не треба лазити. І не ставити такі ярмики, як сказати, Ярлики, правильно, ярлики не ставити. Бо чоловік сказав, ти ще її дивишся. Дивитимешся, дуже довго дивитимешся, взахльоб дивитимешся, поки не надивишся. І ти, і твій чоловік. А фотографію подумай. Хай ти там во всій красі. Ну, нашу оту дитинку, це мій совет, совет відьми, дружеский такий совет. По дружбі. І все. І розбирайтесь, старайтесь кожен в своїй житті. А не бігати по каналах і розбиратися, тому що дуже слабі ви для цього. Понімаєш? Це. Якщо ви дзвоните до мене на розклад, і я розумію дуже хорошо, що багато з вас в своїй житті не може розібратися. От послухайте, що я вам скажу. То якого хрена ви вирішили, що ви в моїй житті можете розібратися? В моїх картах, якими я обклалася, за кожною картою, за кожною колодою, кожна карта, кожна колода, зеркало, все, що стоїть, воно чогось стоїть. Для таких, Наташа, як ви. Знаєте, і щось воно отут стоїть, а не отут, а не отут, а отут стоїть. Чогось кукла стояла отут, тепер вона стоїть отут. Залазьте в інтернет і шукайте магія, чорна, біла магія. Дуже багато літератури зараз такої. Ой-ой-ой, поїхали. От, шукайте книжечки. Це дитячий сад, взагалі-то. Ну, ці книжки, це дитячий сад. Це хтось мені її подарив, привіз, прислав, ну, десь я її взяла. Ну, все одно така книжка інтересна почитати. Про все. Про все. Знаєш, особливо про те, що не буди лихо, поки воно тихо. Ви б мене не знали, якби ви до мене не прийшли. Я б вас мільйон літ не знала. Наташа і таких, як Наташі. От согласіться. От согласіться, що так я кажу, як є. І ви б мене не знали, я б вас не знала. Ну, вам захотілося прийти до мене. Вам захотілося розклад. Розклад зробили ми. Вам захотілося чистку, я її зробила. Як ви це все восприймаєте, що вам там жити не дає спокійно? Ну, це таке. Це вже ваші проблеми. Це не мої проблеми. Це проблеми вашої сім'ї, які є, були і будуть. На мільйон процентів кажу. А сиділи б тихенько, займалися своєю дитинкою, тією маленькою, яку на ручках держите, здоровою дитинкою, там, всім чоловіком, який вам каже, ти ще її дивишся. Мудрий який чоловік. Займалися б своїм життям, і все було б хорошо. І отакого, і оцієї проблеми даже. Ви, може, там подивитесь і посмієтеся. От сидить якась там баба сільська і балакає. Знаєш, як сказати, що люди, які невзрачні, яких отаких ногтей нема, губ отаких немає, отаких отут буферов нема. Отакі люди, вони, понімаєш, вони набагато більше в житті знають, понімають, вміють, чим люди, про які я вам сказала.